Ця дошка теж з динамічними цвяхами, справжніми динамічними цвяхами, називається CASE. Коло. Чому CASE? Тому що її зручно переносити за ручку, зручно завдяки ручці розгортати. Чому коло? Тому що в такому вигляді вона має форму кола. Також дуже цікавим гравіруванням племені Майя. Також ми навмисно робимо, щоб було більш естетично. Всю частину більш темним кольором, поле з цвяхами можемо відокремити іншим кольором. Це не обов'язково, це по вашому бажанню. Ця дошка з мідними цвяхами, з кроком десять міліметрів, завжди розташування гексагон, тобто квітка життя іноді називають. І це справжня динаміка, котру притиснути одним пальцем неможливо. Не варто економити на себе, не варто шукати, що найбільш дешевше. Ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. Тому якщо економити на собі, а це не дуже велика економія, це не варто того. Брати той інструмент, котрий буде якісно і котрий буде працювати довго, і практикуйте з насолодою.